Вітаємо вас на каналі В П К Подшипник. Сьогодні розглянемо підшипник на пилосос шістсот вісім Z Z C три. Підшипник кульковий, радіальний, однорядний, закритий захисними металевими кришками з обох сторін, заповнений мастилом на весь термін експлуатації. На маркуванні ми можемо побачити назву підшипника шістсот вісім Z Z C три, бренд M C B, Об'єднані Арабські Емірати. Суфікс C три говорить про те, що даний підшипник виготовлений зі збільшеним тепловим зазором і призначений для підвищених швидкостей та навантажень. Розміри підшипника: внутрішній діаметр вісім міліметрів, зовнішній діаметр двадцять два міліметри та його ширина сім міліметрів. В П К Подшипник – це ваш партнер у виборі оригінальних якісних підшипників.